Ну, дозволяє.
Люди.
Бери велику.
Мама щось хотіла с- доказати.
Я хотіла сказати, що дозволяє на зарядку ставити, коли розрядився телефон, бачиш, що тут з-під низу, от того можна, от і збоку, поняла? Як на TikTok, то з-під низу, ну, місця хватає, можна наряжати. Бо коли на чашку спираєш на стіл, то воно ж.
М.
Чу, бери, бери більшого гірка, бо буде гіркий.
Він і так гіркий.
То бери більшого, пробуй.
Ось це, люди, бачите, які баба насадила гіркі огірки.
Да, да.
Да?
Бери в погрібі, там всяке вибирай. Ну, а що ж, як гіркий.
Так що садіть домашні огірки, вони будуть у вас гіркі.
Ні, то видно сорт такий, я ж багато сортів садила. А де їх садить? Сусідів треба, то не будуть гіркі. Значить, земля гірка. Піди в погрібі вибереш там маленькі. Може, не гіркі.
Ковбаса колони.